Вітання любителям Genshin Impact і українського контенту. Вибачте за таку тривалу відсутність, я повертаюся із гайдом на довгоочікувану піро дівчинку, директорку ритуального бюро Ваншен Ху Тао. Чесно кажучи, не планував робити це відео довгим, але якось воно так пішло само собою, того звиняйте, якщо що. Отже, Ху Тао – це піра-дамагерка, яка спеціалізується на боях у соло-таргет, тобто з одиночними ворогами, і в цій ролі вона є однією з найкращих. У мультитаргет вона теж працює, але не так добре. Сам я маю Ху Тао ще з часів її першого банеру. Це перша героїня на моєму аккаунті, яка отримала в руки сигнатурку, та поки що єдина, що має три корони. Свого часу вона пройшла мені не одну безодню, але зараз я використовую її набагато рідше. Справа тут навіть не в силі, адже вона досі може з легкістю закривати будь-який контент, а у появі нових персонажів і виході Дендро зокрема. Але про це ще згадаємо під кінець.
Тихо навколо плачуть привиди.
Розберемося спочатку із набором здібностей. Її звичайні атаки, по суті, не працюють без елементальної навички. На єшку Ху Тао переходить в особливий стан, жертвуючи 30% свого поточного ХП, отримує піроінфузію та значно збільшує від ХП свою атаку. Підкреслю, саме збільшує атаку, і вже від цієї атаки, яка додається до її рідної, рахується шкода звичайних ударів та ульти. За описом стійка триває 9 секунд, але її реальна тривалість ближче до 11. Вона розтягується через так званий хітлаг. Це ефект застигання зброї у момент ударів по ворогу, що на короткий час зупиняє деякі внутрішньоігрові таймери. Основне джерело шкоди Ху Тао – це її заряджені атаки. Вони не мають кулдаунів накладання статусу, тож кожна може активувати реакцію, пару або танення. Також вони накладають на ворогів ефект кривавої квітки, який періодично завдає пірошкоди. Не надто великий, але приємний бонус. Щоб ефективно грати за Ху Тао, бажано навчитися скасовувати анімацію її холд атак. Це можна робити стрибком або ривком. Другий варіант швидший і дозволяє ухилятись від ворогів, але без першого сузір'я використовувати його майже нереально, бо у вас швидко закінчиться витривалість. Тож, із C0 робимо стрибок, із C1 Shift. Маленьке уточнення. Якщо ви все робите достатньо швидко, а не так як я на екрані, то навіть із C1 кожну третю атаку вам доведеться натискати стрибок, оскільки внутрішній ліміт гри не дозволить вам зробити третій ривок за певний обмежений час. Ху Тао пропонує гравцю досить високу, так би мовити, стелю майстерності. Чим ближче до ідеальних таймінгів ви натискаєте кнопки, тим більше атак зможете зробити за стійку. Але сильно перейматися не варто. Немає нічого страшного, якщо ви скасовуєте анімацію надто пізно. Головне не робити це надто рано, бо тоді атака просто не відбудеться.
Найбільш важливі скасування у боях проти дрібних ворогів, крізь яких Ху Тао пролітає наскрізь, адже без них вона почне неконтрольовано літати по всій кімнаті. З іншого боку, проти босів та всіляких роботів, великі тушки, яких не дають вам пролетіти надто далеко, можна взагалі нічого не скасовувати, якщо вам це важко дається. Виграш від цього буде не надто серйозний. Найбільш поширена ротація атак ху тао – це одна звичайна плюс одна заряджена. Як на мене, вона ще й простіша у виконанні. Затискаєте кнопку і одразу за звичайною автоматично йде зарядженка. Альтернативна ротація виглядає як дві звичайні плюс одна заряджена атака. Використовувати її є дві головні причини. Перша, ви маєте C1 і хочете грати максимально ефективно. І з такою ротацією у вас абсолютно завжди буде можливість робити ривок після кожної холди. Друга, якщо у вас в руках спис біла китиця, який дає бонус до звичайних атак. Окрім складності, недолік цієї ротації ще й в тому, що для неї бажано мати в команді C6 Сінцьоу або C2 Єлань, бо інакше вона може спричиняти надлишок піростатусу на ворогах. Ульту ху тао гравці часто схильні як переоцінювати, так і недооцінювати. Це дійсно сильна кнопка, якою можна ставити рекорди на мільйони шкоди, але для цього потрібно спеціально набирати купу бафів. За умов реального бою шкода ультимативки буде набагато скромнішою. Тож, якщо натискати її не в самому кінці стійки, то це може призвести до втрати ДПС, адже анімація досить довга. Але це лише якщо ворог поряд тільки один. Якщо ж їх декілька, то шкода зростає пропорційно і ульта себе вже виправдовує. Також ульта є чудовим способом похилитися або проігнорувати ворожий удар, особливо якщо ви граєте без щита. Проте вона може і відхилити вас занадто сильно, зруйнувавши таким чином другу пасивку героїні. Хіл також зростає пропорційно від кількості ворогів. Висновок: використовувати ульту варто, але не завжди, і точно не треба ганятися за тим, щоб вона була готова на кожну ротацію. До речі, та сама друга пасивка, як і опис ульти, говорить нам про те, що ху тао дуже не любить хіл. Тому для комфортної гри вона потребуватиме не хілера, а щита у команді. Ну, або можна навчитись ухилятися від атак, але нащо воно треба вчитися в казуальній грі про вайфу, ну come on. Найбільш пріоритетною кнопкою для прокачування є автоатака, а не єшка, як часто схильні думати. Тут ху тао працює аналогічно до таких персонажів, як Сяо, Ноель, Юймія тощо. Автоатаки дають базу,
Це база, це фундамент.
а стійка лише пропонує бонус, який на цю базу накладається. Елементальна навичка є другою за пріоритетом, але ігнорувати її точно не треба. Наскільки варто качати ульту, залежить від обставин. Наприклад, якщо ви граєте зі щитом, із сетом Шіменави, якщо рідко використовуєте ху тао в мультитаргет, то ультимативка стає менш важливою. До шостого рівня я би її точно прокачав, далі за бажанням.
Саму Ху Тао, до речі, дуже бажано прокачати до 90 рівня, а не лишати на 80-му, оскільки вона отримує основну вигоду від параметра ХП, який зростає із підвищенням рівня набагато сильніше в чистих цифрах, ніж базова атака. Дуже коротко про сузір'я. Єдине з них варте уваги – це перше, про яке я вже трохи згадав. Воно робить заряджені атаки безкоштовними і додає дуже багато зручності у геймплей, а за умов правильного використання непогано також збільшує ДПС. Усі інші консти посилюють Ху Тао, або, як у випадку з четвертою, посилюють її команду, але не настільки радикально, щоб виправдати витрати примогемів. Якісь принципово нові відчуття від гри дає тільки шоста конста, яка пропонує тимчасове безсмертя і 100% крит-шансу у випадку виконання умов. Але все одно це не щось екстраординарне навіть у порівнянні з іншими героями.
Танцюй, пий, поки живий, бо завтра буде пізно. Танцюй, пий, поки живий, бо завтра прийде смерть.
Що по артефактах? Через те, що стійка дає Ху Тао дуже багато атаки від ХП, сам параметр АТК для неї сильно знецінюється. З іншого боку, через те, що кожна заряджена атака реагує, великої ваги набуває також майстерність стихій. Приблизний мінімум МС, на який варто орієнтуватись, це 200. Водночас набирати більше 400 майстерності особливо немає сенсу, бо на великих цифрах вона поступово втрачає свою цінність. Усе це, звичайно, з урахуванням зовнішніх бафів, наприклад, сету інструктора, який Ху Тао дуже любить мати у своїй команді. Таким чином, для годинника у нас є два варіанти – МС або ХП у відсотках. Перший зазвичай у пріоритеті, якщо без нього ви не набираєте достатньо майстерності. Годинник на ХП найчастіше, але не завжди, буде актуальний, якщо у Ху Тао в руках спис убивця драконів, вона вдягнена у сет позолочених снів, або якщо в команді є Сахароза чи С2 Кадзуха. У келих завжди беремо пірошкоду. У капелюх крит-шанс чи крит-шкоду під баланс. У додаткових статах шукаємо в першу чергу крити та майстерність стихій, якщо її замало. Далі ХП у відсотках. Також не зовсім марними будуть атака і відновлення енергії, але спеціально ганятися за ними точно не варто. Сигнатурним сетом Ху Тао вважається вогняна відьма. Навіть незважаючи на те, що його пасивка наповну не активується, цей набір дає їй найкращий бонус. Але він має суттєвий недолік – невигідне підземелля для фарму. Другий сет у ньому повний скам. Навіть якщо ви граєте монопіро пачками, він не дуже вартий уваги. Тому можу рекомендувати відьму лише для відносно досвідчених гравців, які або фармили цей данж іще за царя Хмеля, коли інших варіантів не існувало, або зібрали вже достатньо різних артефактів, щоб не перейматися тим, у яке підземелля ходити далі. Другий варіант, оптимальний для нових гравців – спогади Шіменави.
Він падає в одному з найкращих данжів у грі та дає класний баф для заряджених атак, але викликає негаразди з ультою, змушує або відмовитись від неї взагалі, або натискати не в кінці ротації, щоб встигнути набрати 15 енергії до наступної стійки. Якщо ви дуже любите ульту і не хочете нею жертвувати, а також маєте купу ресурсів, а відьма вас скамить, то можете спробувати сет зустрічної комети. Головна умова – мати міцний щит, бажано Джонлі. Але знову ж таки, данж для фарму невигідний, тож більшості гравців я його не рекомендую. Нарешті, для тих, хто, як і я, любить дендромету та регулярно ходить у сумерський данж, гарним рішенням може стати сет позолочених снів. Він загалом трохи слабший за відьму, але може бути і кращим у певних ситуаціях з урахуванням балансу статів, оскільки дає цілих 230 МС у команді з чотирма персонажами різних стихій. А якщо жоден сет у вас поки гарно не зібрався, то можете сміливо ставити комбінації 2+2 з відьми, мілеліта чи будь-якого набору на майстерність стихій. Вони легко можуть обійти попередні варіанти за умови суттєво кращих параметрів у шматках. Найкраща зброя, тут немає чого обговорювати, це звичайно посох Хоми. Має просто ідеальну пасивку для нашої піро-дівчинки. Єдиний його можливий недолік – це проблема з балансом критів, оскільки спис дає крит шкоду, яку Тао качає собі також сама. Тому готуйтеся шукати багато крит шансу в артефактах. Впевнене друге місце за сигною Сайно, посохом багряних пісків. Його пасивка буде активуватись від кривавих квітів, і хоча вона, на жаль, не стакається з кишені, тобто буде набиратись кожну ротацію заново, все одно буде корисною. До того ж, посох дає крит шанс, найбільше серед усіх інших списів. На третьому місці неофіційна чотиризіркова сигна Хутао, убивця драконів. На високих пробудженнях він поступається лише попереднім двом списам, але має свої недоліки, не дає критів, що знову ж таки ускладнює баланс, та значно втрачає у силі, якщо ви граєте у командах із замороженням, адже в такому випадку пасивка не працює. Якщо вбивця драконів має низьке пробудження, то його обганяє ще один легендарний спис – нефритовий шуліка. Не сильно поступається також смертельний поєдинок, спис із батлпасу, який дає більше крит шансу, ніж попередній, хоч і менше атаки. Окремо варто згадати кам'яний спис. Хутао досить часто матиме в команді 3-4 персонажів із Ліюе, включно з собою, тож пасивка цього списа непогано розкриється. Але розглядати його я би радив лише починаючи з 3-4 пробудження, адже на низьких пробудженнях він суттєво програє попереднім варіантам. Безкоштовної зброї у Хутао небагато. Чорногірський спис – це ситуативна опція. В таких кімнатах безодні, як нинішня 12.1.1, його пасивка працюватиме добре. Але в кімнатах із босами вона буде активуватися приблизно ніколи. Тому беріть за відсутності попередніх списів, але багато не чекайте.
Якщо нічого іншого немає, то цілком можна взяти білу китицю. Її низька базова атака не завадить Ху Тао, а пасивку допоможе реалізувати ротація із двома звичайними атаками замість однієї.
Не обирають батьківщину та того, хто віб'є останній цвях в домовину.
Основу будь-якої хорошої немемної команди з Ху Тао становить гідроаплікатор. І зараз на цю роль підходять лише двоє – Сінцьоу та Єлань. Відповідаючи на питання, хто кращий у випадку соло гідра, як не дивно, Сінцьоу. Банально через те, що він накладає більше статусу, ще й своїми мечами додатково зачіпає ворога. Також його ульта триває трохи довше, а мечі дають захист і підхилюють Тао, проте не настільки сильно, щоб заважати роботі пасивок. Усе це в сумі зазвичай перевершує за користю баф від Єлань. Використовувати саму Єлань як соло гідро не дуже бажано, оскільки вона не завжди накладатиме достатньо статусу. Але це вирішується наявністю у Єлань другого сузір'я, додаванням у команду анемо героя, ульта якого буде додатково абсорбувати гідро, або додаванням електро чи кріо персонажів, про яких далі. Тепер по конкретних пачках. Якщо є Єлань і Сінцьоу, то чому б не взяти їх обох? Зустрічайте, найсильніша станом на сьогодні команда Ху Тао з гарною англійською назвою Funerational. Не знаю, до речі, як так само гарно перекласти її українською, можете пропонувати свої варіанти в коментарях. Двоє гідроперсонажів разом накладають таку величезну кількість статусів, що здатні перебити вогонь одночасно від Ху Тао і Сянлін. Тож обидві піро-дівчинки тут будуть вейпити. Кожен із персонажів в цій команді сильно б'є сам і дає якийсь баф решті, а два сильні резонанси працюють як вишенька на торті. Єдиний недолік такої команди – це проблеми з виживанням. Бажано мати С1 на Ху Тао і вміти ухилятися від атак. Найбільш очевидне рішення цієї ситуації – замість сянки взяти діда чи іншого щитовика. Втрачаємо трохи сили, зате грати стає комфортніше. Ідемо далі. З анime-персонажами Ху Тао не дуже дружить, адже вона не здатна сама для себе накласти піростатус під розсіювання і не може простим шляхом отримати баф від сету смарагдового мисливця. Проте це не означає, що брати їх не можна. Як мінімум, Сахароза чи Кадзуха здатні забафати команду на гідро, накласти додаткові статуси та залити Ху Тао МС у випадку її нестачі. Тож, перший варіант – це анемо у зв'язці з двома гідро, щоб бафати їх обох. Другий, такий собі копіумний, один гідро плюс анемо для додаткових гідростатусів, якщо, наприклад, ваша Єлань не має сузір'їв. Ну і третій шлях – в останній слот команди поставити другого піро-персонажа, який і даватиме необхідний статус під розсіювання. Про цей варіант можна розповідати багато, зокрема, тут є різні способи отримати одночасно гідро та піробаф.
Але мені такі пачки не дуже подобаються, розбиратися в їхніх ротаціях лінь та й розтягувати відео не хочу. Тому вже за традицією відправляю тих, кому це цікаво, до Заджефа, який розібрав їх англійською ось тут десь у правому кутку. Загалом, як ви розумієте, в команду можна поставити героїв будь-якого елемента, який не руйнуватиме Ху Тао реакцію. Найбільш поширені та зручні варіанти такі: подвійне гео з дідом та Альбедо, або у слабшому варіанті з Юньцзінь чи геомандрівником. Тут поєднується щит і бонус від георезонансу. Головне – ставити колону діда подалі від ворогів, інакше кристалізація може забирати на себе занадто багато гідростатусу. Так званий овервейп, тобто гідро плюс електро, де Тао б'є по статусу заряд і одночасно активує пар та перевантаження. І нарешті команда через замороження. На відміну від Ділюка, Клі чи Янфей, Ху Тао не має важких атак, які здатні розбити замерзлих ворогів. Тому вона може сповна використовувати як 2х бонус від реакції танення, так і бонус шансу крита від кріорезонансу. Це, мабуть, моя улюблена команда з Ху Тао. Але, на жаль, вона не працює проти босів, які мають до замороження імунітет. Завершуючи з серйозними командами, не можна не згадати про Аяку, адже вона єдина своєю ультою накладає стільки кріо, що Тао може прокати танення навіть без додавання гідро. Підключаємо деякі бафи і отримуємо чудову команду для спідрану босів, якщо ви маєте гарно зібраних персонажів. Ну і звичайно, якщо ви любите нестандартно грати, то можете спробувати й інші варіанти. Наприклад, монопіропачка, в яку, звичайно, краще поставити Йоїмію чи Клі, але із Ху Тао вона працюватиме чисто через те, що тут є ідеальна зв'язка Сянка і Беннет. Перевантаження. Не найгірша команда проти босів, але не беріть її проти дрібних ворогів, бо вони літатимуть по всій кімнаті. І нарешті бутонізація, якщо дуже хочеться поєднати непоєднуване Ху Тао і Дендро. Бутони тут дуже старатимуться зламати вам обличчя, тож варто запастися міцним щитом, який не факт, що врятує все одно. Ну і можуть виникати проблеми з реакціями через горіння. Наголошу ще раз, що це не оптимальні пачки, і вони покажуть себе гірше за звичайний вейп чи мелт. Збирайте їх на свій власний ризик.
І пам'ятайте, меми – це відповідально.
І хоч гальмуй чи навпаки, міцніш тисни на газ, підеш на іншу хробакам, коли прийде твій час.
Замість висновка пропоную пройтися по найпопулярніших запитаннях. Отже, чи варто взагалі крутити Ху Тао в патчі 3.4? Наскільки вона актуальна?
Звичайно, вона досі дуже сильна, є одним з найкращих ДД в соло таргет і однозначно допоможе вам закрити будь-який контент. Але проблема скоріше не в самій Тао, яка не змінилася, а в тому, що змінюється гра. Зараз є як мінімум Йоімія, яка виконує схожу роль і може бути в деяких ситуаціях кращою, в деяких гіршою. Є інші сильні ДД інших стихій. Але найголовніше, тепер є реакція гіперцвітіння. Команди через бутони займають подібну до Ху Тао нішу, але при цьому вони більш різноманітні, їх у цілому дешевше зібрати, ніж команди з Тао, а грати ними простіше. Отже, якщо вам подобається Ху Тао естетична чи геймплейна, якщо вам не вистачає хорошого дамагера, вибивайте її. Якщо ж ви хочете просто посилити свій аккаунт і при цьому вже маєте інших main ДД, то краще зверніть увагу на Єлань, яка зараз є в паралельному банері. Вона буде більш вигідним вкладенням на перспективу і навряд чи швидко потрапить у вас на лаву запасних, як це цілком може статися з Тао, якщо вам набридне її геймплей. С1 чи Хома? Відповідь неоднозначна і залежить від того, що ви хочете. Якщо вам потрібно більше дамагу, однозначно Хома. Якщо ж хочете зручності, то С1. Якщо ви маєте Ху Тао вже давно, то на вибір вплине ще й справа звички. Особисто я за 2 роки настільки звик грати без С1, скасовуючи анімацію стрибками, що мені банально лінь переучуватися, навіть якщо це буде більш ефективно. Тому я особисто не дуже хочу цю консту. Якщо ж ваша ситуація протилежна, і вам от прямо незручно і дискомфортно грати без С1, у вас постійно закінчується витривалість, можливо, ви навіть перестали через це грати за Ху Тао, тоді дійсно можете подивитись у бік консти, навіть якщо Хоми немає. Також звертайте увагу на те, які чотиризіркові опції є в банері. Наприклад, зараз у банері з Ху Тао є Сінцьоу, і якщо у вас немає 6 сузір'їв на цього хлопчика, то вам цілком може бути вигідніше отримати пару його конст разом із С1 Ху Тао, ніж одну лише Хому зі збройного. Ну а ще один аргумент на користь Хоми – це сильна універсальна зброя, яку ви завжди можете переставити на іншого персонажа. І з констою, на жаль, так не вийде. Хома чи Єлань для Ху Тао? Тут складно. Якщо питання стоїть саме так, тобто ви хочете максимально посилювати піро дівчинку, то Хома буде дещо пріоритетніше. Але це за умови, що ви вже маєте Сінцьоу, бажано із сузір'ями. Якщо ж дивитися загалом для аккаунту, то Єлань однозначно буде кращою за спис, бо посилить цілу купу різноманітних команд. Наостанок вважаю за потрібне нагадати, не витрачайте багато грошей у банері. Ху Тао цілком грабельна і без С1, і без Хоми, і навіть із безкоштовною білою китицею. Та й взагалі в поточних реаліях донатити у Геншин трохи не бажано. Краще підтримайте ЗСУ. На цьому дозвольте наш гайд завершити. Як завжди, пишіть свої запитання та пропозиції в коментарях, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і до наступних відео. Сподіваюсь, вони будуть раніше, ніж за 2 місяці. XD.
Swing with the dead, sway with the dead, and undertaker's party. Rock with the dead, roll with.